15 в Україні. Саме час дізнатися останні новини. У Херсоні внаслідок російського обстрілу загинула жінка. За повідомленням обласної прокуратури, це сталося близько 13-ї години. Окупанти вдарили по місту з артилерії. На Сумщині досі борються з вогнем після нічного обстрілу. Як повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар, дотла вигоріло виробництво з переробки пуху та пера у Великій Чернеччині. Як повідомляють місцеві медіа, під час обстрілу на підприємстві був лише охоронець, але він зміг врятуватися.
Вночі ворог знову атакував один із старостинських округів, це Чернеччина. Три підприємства зазнали уражень. На даний час інформації по пораненим або загиблим нема. На місці працюють всі відповідні служби.
За минулу добу в Сумській області загинуло троє людей, ще дев'ятеро поранені після російських обстрілів. Як повідомили в обласній адміністрації, це жителі Сумської, Білопільської та Недригайлівської громад. Окупаційні війська більш як 150 разів били по чотирьох десятках населених пунктів області. Ворог активно застосовував керовані авіабомби, РСЗВ, скидав ВОГи із БПЛА. Зафіксовано два ракетних удари. Триває евакуація жителів прикордонних громад. За минулу добу вивезли 612 людей. На Торецькому напрямку російська армія здійснила 19 атак цієї доби. Бої точилися неподалік населених пунктів Торецьк, Кримське та Диліївка. Про таке повідомляє Генштаб. Окупанти не змінюють свої тактики, атакують малими групами та активно прориваються на мотоциклах. Про це в нашому ефірі розповів командир розвідвідділення 42-ї окремої механізованої бригади, яка тримає оборону в районі Торецька. Нашим бійцям на тому напрямку конче необхідна допомога, аби стримувати російську орду. За QR-кодом, який зараз бачите на екрані, ви можете долучитися до збору, який оголосили військові.
Ми потребуємо, ми оголосили збір на ударний БПЛА літакового типу, який може працювати на відстань 50-60 кілометрів, і це дає змогу контролювати ворога в їхньому тилу, бачити скупчення їхнього особового складу, бачити скупчення їхньої техніки, завдавати ураження їхній техніці, особовому складу. Це дуже потрібна річ.
СБУ затримала російського агента, який мав намір передати окупантам дані про оборону Черкащини. Зловмисник 36-річний місцевий житель, якого ворожа спецслужба завербувала через телеграм-канали. Від свого знайомого армійця поплічник РФ дістав інформацію про один із військових об'єктів регіону. Крім того, шпигував за ППО, які захищають повітряний простір, а також повідомляв росіян про наслідки ударів. Агента затримали під час трусу, вилучили телефон із доказами. Зрадникові загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Україна може сподіватися на постійну підтримку НАТО. Про це заявив генсек Марк Рютте під час неформальної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу, що розгортається нині в турецькій Анталії. Напередодні він зустрівся з очільником українського МЗС Андрієм Сибігою щодо мирних ініціатив, які постійно надходять від Вашингтона і Києва. Рютте переконаний, нині черга Росії показати, чого насправді вона хоче. Я нагадаю, цими днями одразу в кількох містах Туреччини відбуваються зустрічі високого рівня.
Ukraine is ready to commit to a ceasefire and immediate negotiation.
Україна готова взяти на себе зобов'язання щодо припинення вогню та негайних переговорів.
That's absolutely clear. The ball is now clearly in Russia's court.
Це абсолютно зрозуміло. Нині м'яч на боці Росії. Вона має пояснити, що робить тут, з якою командою і для чого.
They have to explain what they are doing, why they are here or not, and with what team or whatever.
Україна прагне переговорів якнайшвидше.
But let's make sure that we
Третій центр повітряних операцій створить НАТО в Норвегії. Про це повідомили у тамтешньому уряді. Наразі триває робота з підготовки військової бази у Буде, це центральна частина країни. У тимчасовому приміщенні працюватимуть, допоки за кілька років не зведуть будівлю постійного центру. Головна місія – командування та контроль військових повітряних операцій у прилеглих районах. Я нагадаю, ще два аналогічних центри НАТО розташовані у Німеччині та Іспанії. Там планують, координують і підтримують повітряні операції сил і засобів як у мирні періоди, так і під час криз і конфліктів. Спільну далекобійну зброю, що битиме на 2000 кілометрів, розроблять Велика Британія та Німеччина. Про таке заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Ані терміни, ані бюджет поки що невідомі. Очікують, що більше подробиць щодо нового проєкту оголосять під час зустрічі у Берліні з Борисом Пісторіусом. Окрім того, міністри обговорять спільну закупівлю торпед для морських патрульних і розвідувальних літаків. Я нагадаю, торік Лондон і Берлін підписали двосторонню оборонну угоду і заразом наголосили на необхідності посилення та розширення військової допомоги Україні. Іран заявив про готовність підписати зі США ядерну угоду в обмін на зняття економічних санкцій. Про таке в інтерв'ю NBC News заявив головний радник верховного лідера країни Алі Шамхані. Якщо Вашингтон відкличе свої обмеження, Тегеран того ж дня зобов'язується ніколи не виготовляти ядерну зброю, позбутися власних запасів збагаченого урану і пообіцяти збагачувати його лише до рівнів, необхідних для цивільного використання. А головне – дозволити спостерігати за цим міжнародним інспекторам. Розмова відбулася за кілька годин до того, як президент США Дональд Трамп заявив, якщо угоди не буде, санкції посилять. Я нагадаю, переговори про ядерну програму Іран і США поновили 11 травня, а вже наступного дня очільник іранського МЗС Аббас Аракчі заявив, його країна за жодних обставин не відмовиться від своїх ядерних прав.
Сирія чекає на інвесторів з усього світу та щиро вітатиме будь-які можливості для розвитку. Так, новий лідер країни Ахмед Аш-Шараа прокоментував скасування усіх американських санкцій, яке напередодні проголосив президент США Дональд Трамп. Вважає, саме зараз час для нового історичного етапу, яким Сирія має скористатися. Нагадаю, днями Трамп під час свого близькосхідного турне особисто зустрівся із сирійським колегою в Ер-Ріяді та пообіцяв, невдовзі Вашингтон і Дамаск поновлять дипломатичні відносини. Мовляв, його адміністрація вже над цим працює. Відтоді по всій Сирії тривають вуличні гуляння.
Рішення скасувати санкції – історичний і дуже сміливий крок, який полегшить страждання нашого народу, допоможе відродженню та закладе основи стабільності у регіоні. Сирія прагне покращити інвестиційний клімат, розробити нове економічне законодавство та створити умови для того, щоб національний та іноземний капітали сприяли реконструкції та розвитку.
Масштабні повені охопили американський Меріленд. Від високої води найбільше потерпають західні райони штату, зокрема місто Вестенпорт. Після рясних злив вулиці перетворилися на річки, частково затопило перший поверх пожежної станції. Нині у зоні лиха не курсує громадський транспорт, закриті школи, водіям радять без нагальної потреби не сідати за кермо власних авто. Про загиблих не повідомляють. Одна дитина, 12-річний хлопчик, вважається зниклим безвісти, його змило водою. Дощі, кажуть синоптики, найближчим часом триватимуть. До Міжнародного дня сім'ї наша знімальна група зустрілася у Кропивницькому із особливою родиною, адже саме в Анастасії та Владислава Валіхновських 5 років тому народилося четверо дівчаток-близнючок. Народження четверні трапляється украй рідко. Тоді у пологовому кореспонденти «Інтера» були одним із тих, хто вітав родину з поповненням, а нині ж говорили про досвід, який батьки набули за цей час.
Молода мама по черзі пригортає до себе кожну зі своїх чотирьох донечок.
Цей сюжет у 2020-му на каналі «Інтер» бив рекорди з переглядів. У Кропивницькому вперше за майже півстоліття народилася четверня. У березні дівчаткам виповнилося 5 років.
Вони самі вже знають.
Давайте самі по черзі скажіть, як кого звати.
Давай, да. Меня зовут Вика. Меня зовут Лиза. Меня зовут Мила. Меня зовут Диана.
Зустрічаємось з родиною Валіхновських на прогулянці. Батьки розповідають, як це воно ростити чотирьох одноліток.
Ох, викликів дуже багато. Спочатку це їх виростити, їх чогось навчити.
І годувати, і ходити, і повзати, і гратись, багато чого. Без сну, без сил, дуже багато викликів.
Я, напевно, вже можу і курси проводити для деяких батьків, особливо чоловіків, про те, як там змінювати памперси, як вести з дітьми себе з такого віку і тому подібне. Відсутність сна – це саме складніше, тому що потрібно ще працювати, заробляти кошти.
Після початку повномасштабного вторгнення родина виїхала у Польщу, однак невдовзі вирішили повернутися додому.
Чоловік всіма силами хотів мене зупинити, залишити в Україні, тому що все-таки тут всі є. Тут всі і батьки, і рідня, і друзі, і всі залишалися, але ми вирішили виїхати. Ми пробули там досить недовго, 5 місяців.
Тут я родився, тут мені хочеться бути, це моя країна, я патріот своєї країни. Тут моя справа, справа життя, яку я дуже ціную, люблю і намагаюсь розвивати. Тому тут все своє, вдома є вдома.
За цей час Владислав припинив службу в ДСНС. Зараз він тренер з волейболу. Анастасія веде блог у соцмережах та опікується магазином акваріумних рибок. Подружжя про секрети створення міцної родини каже так.
Наші чоловіки вже українські доказали неодноразово, що українці як нація сильні, і сильні на фронті, і сильні тут, і сильні батьки. Взаєморозуміння, кохання і, напевно, потрібно цінувати кожну мить, яка зараз є.
Мають свої поради і для тих, хто лише планує стати батьками.
Брати на себе відповідальність, частину роботи і чекати, <laughs> що буде краще.
Да, і чекати, що стане легше. А легше стане це після 4 років.
Але татові треба приходитиметься заробляти. Звісно, що це буде не робота на мінімалку, що це потрібно буде не одна може робота, багато робити, але це ще треба така робота, щоб ти і встигав і вдома допомагати, і на роботі працювати ще й,
Ну да, і без допомоги там бабусь, дідусів або когось також не обійтись.
Саме завдяки взаємопідтримці Валіхновським вдалося подолати найскладніші моменти в житті. І своїм прикладом вони хочуть надихати інші українські родини. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наша земля вишита окопами. У Києві презентували вишиванки, орнаменти яких повторюють лінії оборони українських військових на передовій. Дизайнери працювали спільно з представниками Головного управління комунікацій Збройних сил України. Автори наголошують, вийшов не просто візерунок, а справжній оберіг. Він символізує стійкість наших бійців.
Вишивка – це наш генетичний код. Ми пам'ятаємо, хто ми, звідки ми, але ми творимо сьогодення. І сьогоднішня вишивка – це є те вишиванка, це є те сьогодення, яке ми створили для Збройних сил України. Разом з хлопцями, які нам надали символи, ми їх побачили, попросили їх показати, і вони дійсно є. Це про Речі, які для нас болять. Це про те, що нас сьогодні тримає.
Ми передивилися цілий ряд відео, фото, настанов, навіть з формування оборонних споруд, і дійшли до того, що ці окопи, вони можуть бути орнаментальні. Тому ми їх дещо видозмінили, стилізували, зробили з них модуль, і вийшла така вишиванка. Ну і, власне, сам слоган, що наша земля вишита окопами. Тобто ми фактично, створюючи лінії оборони від ворога, вишиваємо, робимо цей орнамент на нашій землі.
З Днем вишиванки українською мовою привітала єврокомісар із питань розширення Євросоюзу словенка Марта Кос. В українській сорочці та стоячи на тлі поля з соняхами, відзначила, що вишиванка – це не просто орнамент, а символ української ідентичності.
Ваша культура – це ваша сила, ваша земля – це ваша душа, а ваша майбутнє у нашому спільному європейському домі. Європейський Союз поруч з Україною не лише в обороні, а у шанування того, що робить вас неповторним українцями і гідними європейцями. З Днем вишиванки!
Наступний випуск новин о 16, а доти лишаю вас у компанії Олександра Васильченка. Олександр.
Дякую, Олександре. Код нації. Що означає українська вишиванка? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.